Наступна машинка з вчорашнього з автовозу е, Nissan Leaf двадцятого року. сто тридцять шість рідного пробігу, весь в оригінальній фарбі, сох дев'яносто відсотків, лед оптика, бампер чуть-чуть піддертий. Але, як бачите, машина без підготовки і має акційну ціну сьогодні-завтра. Тому, якщо він вас зацікавив, за гарним прайсом, приїжджайте, дивіться, забирайте. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, склопідіймачі передні, задні, як екопедаль, підігрів керма, підігрів сидінь. Хороший стан машинки, двадцятий рік – це великий плюс. На пробіг можна не звертати уваги, тому що сох дев'яносто відсотків. Подовжувач, зарядочка, полиця, все на місці. Хороший стан, є деякі царапинки незначні, але ціна відповідна. На сімнадцяти легкосплавних дисочках, лед оптиці, пушка.